Hello, Ukraine.
Привіт, YouTube каналу Adrenalin Drive. Привіт всім підписникам в Україні.
Друзі, привіт! Сьогодні на вас очікує дуже несподіваний випуск. Я думаю, що ви будете здивовані. Отож, сьогодні ми з вами на одному з найкрутіших, а певно, найкрутішому автомобільному шоу. Це SEMA Motor Show в Лас-Вегасі. Ви наразі чуєте мій голос, а це означає, що я особисто не була на тому шоу, але були мої колеги з Adrenalin Drive, і я за них щиро рада. Так, якщо ви дивитесь наші соціальні мережі, до речі, якщо ви ще не підписані, то тут буде посилання, де ви підпишетесь на Adrenalin Drive Shop, Adrenaline Drive UA і на мій особистий аккаунт, який є під цим відео. Отож, якщо б ви були підписані і дивились би за нами в соціальних мережах, то ви б вже в режимі онлайн знали, що відбувається і що буде в наступному випуску. Отож, в соціальних мережах я казала, що трошки заздрю тій частині Adrenalin Drive, яка поїхала на це шоу. Отож, давайте сьогодні разом з вами я ще раз подивлюсь чи крутезні відео, які для нас засняли. Ви разом зі мною переживете всі ці класні емоції. Гойда дивитися, як відбувалася SEMA Motor Show у 2024 році.
Hello, Ukraine.
Привіт, Україно! Я Вінні Руссо з Liqui Moly, і ми проводимо чудове шоу тут, у Лас-Вегасі, штат Невада, на найбільшій виставці у світі SEMA Show, де ми представляємо нашу компанію з 50-х років.
Vinny Russo here with Liqui Moly USA, and we're having a great show here in Las Vegas, Nevada at the Big SEMA Show, where we're showcasing our 1950s theme because we were born in 1957 in Germany, which was still made today, and you might see some on your shelves around your country also as well.
Ми були засновані у 57-му році у Німеччині, де ми й досі маємо виробництво. Наші товари ви можете побачити на своїх полицях у вашій країні.
As far as everything for cars, motorcycles, marine, everything.
Все для автомобілів, мотоциклів, морської техніки і все-все-все. Ви побачите багато наших старих добавок, продуктів.
But the theme is everything is old. You'll see a lot of our old additives. You'll see some old cars here.
Ви побачите тут кілька ретро-автомобілів.
But we got something for everything you ride, rev, or drive.
Отже, у нас є щось для всього. Ви їдете, обертаєтесь або керуєте.
Go check us out. I think you'll like us a lot.
Зверніть на нас увагу. Думаю, ми вам дуже сподобаємося.
And wish your country well.
І, звичайно ж, бажаємо добра вашій країні.
Are you ready for the comeback? You know we the ones that ready for whatever. We gon' have to show them something, man. Let me see them hands up all the way front back. You don't understand that I'm doing what you can't with no cap. Ha! This is the return of the one. You ain't see him coming, you just heard drums. They been ready for the battle. Any person that comes got the weight of the world on them. Yeah, they too strong. And it's the comeback. Are you ready for the comeback?
Привіт, я Хойт із Helion Turbo. Ми постачаємо набори подвійних турбонаддувів для останніх моделей маслкарів і вантажівок. І все, що ми продаємо, на 100% болтон. Ми доставляємо по всьому світу. Зв'яжіться зі своїм дилером і придбайте комплект. Вони надішлють нам замовлення, а ми запакуємо його в коробку та відправимо. І ви можете встановити його та налаштувати, і все готово.
Якщо ви зараз дивитесь і не розумієте, а в чому взагалі мій захват, про що я кажу, яка SEMA і що це таке, то давайте для тих, хто трошки, може, не чув або не в темі, я розповім, з чим пов'язаний оцей мій захват саме цією подією. Щорічно в Лас-Вегасі, в Америці, а конкретно в цьому році з 5 по 8 листопада відбувається найбільше шоу в світі, яке пов'язано з автомобілями, тюнінгом та взагалі з автошоу. SEMA об'єднує в собі насправді не тільки найкращих тюнерів в світі, не тільки найбільші тюнінг-компанії. Це ще й крута компанія саме для комунікації між тюнерами, між автобудівниками, між тими, хто має відношення до світу автоспорту. Тож, якщо ти тюнер, якщо ти рейсер, якщо ти просто дотошна людина до автоспорту, то ти обов'язково хотів би там побувати. Я думаю, що точно є люди, які сьогодні будуть дивитися випуск і також саме трошечки щиро заздрити, що команда Adrenalin Drive мала змогу на власноруч, власними очима все це побачити, потрогати, подивитися, поспілкуватися з топовими в світі автоспорту людьми.
Привіт, це Марк з Redline Oil. Я хочу подякувати всім нашим українським покупцям та тим, хто дивиться це. Ви знаєте, ми любимо автомобільний спорт, ми любимо дрифт, ми любимо драг-рейсинг, ми любимо це все. Лише погляньте тут на SEMA 2024 біля нашого стенду, просто божевілля. Дякуємо кожному нашому покупцю. Якби ви не були членом Redline Oil Team і не купували наш продукт, усе це б не мало сенсу. Тому я просто хочу сказати вам спасибі.
Компанія, яка, я вважаю, відома кожному тюнеру, кожному субарісту, кожному евоводу і не тільки. Це компанія Redline Oil. Це топовий виробник мастил в світі. Якщо ти автоспортсмен, то в тебе є вибір Redline або всі інші мастила. Я, наприклад, вважаю отак. Отож, ця компанія також представила дуже цікавий стенд. Там можна було поспілкуватися з представниками цієї фірми, можна було подивитись на весь асортимент цієї продукції. Ми хочемо вам нагадати, що компанія Redline представлена в Adrenaline Drive Shop, і ви можете в будь-який час приїхати і в наявності придбати всю лінійку мастил, які існують в Redline Oil. Отже, Redline Oil – це не тільки мастило для професійного автоспорту, а ще й для щоденного використання.
Привіт усім! Мене звати Маркос. Дуже раді підтримати Adrenalin Drive. І привіт всім підписникам Україні!
Ukraine.
Тож, ласкаво просимо до Vorsteiner на виставці SEMA 2024. Я хотів би вам розповісти дещо про нашу компанію. Отже, ми розпочали бізнес 21 рік тому з виготовлення карбонових деталей для BMW M3. Я впевнений, що ви, хлопці, знаєте усі ці автомобілі. Тепер ми робимо набагато більше. У нас новинки для Range Rover, у нас дещо для Lamborghini Urus Performante, у нас є абсолютно новий комплект Lotus Emira, який є лімітованим випуском LR52, а також наш комплект GT63 Артура Макларен, який також випущений лімітованим тиражем. Все виробляємо самостійно, ми маємо також власний фарбувальний цех. Тому всі продукти, які ви можете бачити, власного виробництва, розробки Warsteiner. Ну і звичайно ж, наші чудові колеса. Ми розробляємо, виготовляємо колісні диски. Ознайомтеся з нашою продукцією на веб-сайті. Дякую, що прийшли. Adrenalin Drive бажаю вам, хлопці, всього найкращого і до наступного року. Дякую.
Цього року на виставці було представлено приблизно 3000 нових продуктів з світу автомобільного тюнінгу і не тільки. Це було представлено 2400 компаніями з усього світу. Треба відмітити, що це не тільки американські компанії, це саме світові компанії. Там було дуже багато компаній з Японії, з Європи, з різних штатів Америки. Отож, це дійсно світове шоу.
Привіт, Україно! І ласкаво просимо до SEMA та до салону JDM. Ми тут задля того, щоб представляти товари з Японії по всьому світу. І у нас є Supra, у нас є Prius, у нас є GR86. І ми намагаємось представити продукти JDM у всьому світі.
А ось подивіться, яка ще цікава машина. Це машина відомого американського блогера Кріс B is for Build, який щороку будує щось цікавеньке для SEMA. І цього року він збудував отаку от яскраву, цікаву Lamborghini Murcielago в стилі кіберпанк. Якщо вам цікаво подивитись більш детально про цей проект, то переходьте на його канал за посиланням.
Привіт YouTube каналу Adrenalin Drive. Отже, мене звати Джош Ебот, я менеджер з міжнародних продажів Borla Performance Industries. Виготовляємо вихлопні системи для всіх видів транспортних засобів. Ми на шоу SEMA у 2024 році. Ми робимо це вже понад 45 років. Кожного року. Шоу неймовірне, у нас понад мільйон відвідувачів за 4 дні. Тож це справді захоплююче. 4 зали, ну ви бачите. Ви можете знайти найрізноманітніші продукти, які тільки можете собі уявити. І ми тут здебільшого, щоб підтримати наших клієнтів і познайомитись з новими потенційними покупцями.
Борла – це всесвітньо відомий американський виробник вихлопних систем, На дуже велику кількість автомобільних марок. На своєму стенді вони представили дріфтовий, дуже злобний автомобіль.
Це наш Corvette C8 2024 року. Це дрифтовий автомобіль, керований Меттом Філдсом, спонсором якого ми є. І якщо ви подивитесь на це авто, то воно неймовірно відрізняється від будь-якого іншого. Це все виготовлене на замовлення. Подивіться, яку вихлопну систему зробив Мет, та вона ідеально пасує до цієї машини. Ми сподіваємося, що вам сподобається цьогорічний сезон.
Пілотом цього автомобілю є Мет Філд, який приймає участь у серії Drift Masters. До речі, серія Drift Masters – це одна з двох найвідоміших в світі дріфтових серій. Це Drift Masters в Америці та Формула дріфту, яка проходить в Європі. На цьому автомобілі було встановлено дуже багато компонентів від компанії Borlo. Отож, якщо ви також хочете придбати будь-що на свій автомобіль цієї компанії, звертайтесь до Adrenalin Drive. Ми вам завжди допоможемо з підбором та купівлею цих запчастин. SEMA – це дуже велика і дуже різнопланова виставка, тобто це справжнє мотор-шоу. Отож, дуже багато чого було з приводу не тільки тюнінгу в звичайному розумінні цього слова, а й автозвуку як окремого підрозділу в тюнінгу. Ви можете побачити, наприклад, компанію JBL і дуже багато інших дуже цікавих стендів. Ну і те, що ви бачите зараз, це оцей красень, ну, звичайно ж, це Porsche, який не може залишити мене просто байдужою. Та ще й подивіться на ці кольори. Я думаю, що ці кольори кожному в серденько, тому з вас прямо на цьому місці лайк оцьому красенню в патріотичних українських кольорах.
Привіт, як справи?
Hello, how you doing?
Мене звати Ерік.
My name is Eric with Design Engineering.
Передаю вам вітання від компанії Design Engineering.
We're a heat and sound control company based out of Avon Lake, Ohio.
Ми є компанією, яка спеціалізується на тепло- та звукоізоляції, що розташована на Avon Lake, штат Огайо.
Been in business 30 years. This is actually our 30th anniversary going into 2025. Here enjoying the SEMA show, meeting a lot of great people, showing our new products, as well as our full product line here.
У бізнесі вже 30 років. Це фактично наше 30-річчя на шоу SEMA, де ми зустрічаємось із багатьма чудовими людьми, показуємо наші нові продукти.
Have a great car, nice time attack, hill climb car from the guys over at Dusold Design, based out of Texas.
Ось тут наша повна лінійка продуктів. Також ми представили неймовірне авто, що приймає участь у Time Attack.
But yeah, just here enjoying the show.
Машина від хлопців з Diesel Design з Техасу.
Ще одна компанія, яку ми побачили на SEMA Motor Show, це Design Engineering. Це, мабуть, найвідоміший в світі виробник тепло- та звукоізоляційної продукції. Ще на стенді був дуже красивий Camaro потужністю, на секундочку, 1300 кінських сил. При цьому він був 67-го року і підготовлений до Time Attack.
Just wanted to give it a shout out and say hi to everybody watching here on Adrenaline Drive.
Хотів би привітати всіх, хто дивиться Adrenaline Drive.
Я вам вже казала, що SEMA – то є найбільша в світі виставка автомобільного тюнінгу і справжнє моторшоу. Тут можна побачити все від машини Бетмена до автомобіля майбутнього. Я думаю, що для того, щоб показати все, нам треба було би знімати нон-стопом. Ми спробували показати найцікавіше, хоча найцікавішим насправді було все. Очі розбігалися, вражень було море. Ми бажаємо кожному автолюбителю хоч раз в житті побувати на якомусь подібному шоу. А ще краще, ми бажаємо, щоб подібне шоу після перемоги приїхало в Україну. Чом би і ні?
Привіт усім! Це Майк із Вілвуда, дискові гальма. Ми на SEMA 2024. Щиро дякуємо, що завітали до нашого стенду.
Компанія Wilwood – це тормозні системи, супорти, гальмівні диски, колодки і ще дуже багато чого можна було побачити на стенді саме цієї компанії.
Wilwood – компанія, що існує вже майже 50 років, яку заснував джентльмен на ім'я Вільям Вуд, звідки ми отримали свою назву від Wilwood. Всі товари – це наше власне виробництво. Ми переважно виробники супортів, але ще ми виготовляємо тормозні диски, накладки для гальм барабанного типу, головні циліндри, гальмівну рідину, гальмівні колодки – все це ми робимо власноруч. Привіт, мене звати Кензі Іноує.
Hello, my name is Kenji Inoue. I'm a representative of the Cusco USA.
Я представник компанії Cusco США.
Say hi to everybody in the Ukraine.
Я хочу привітати всіх в Україні.
Компанія Cusco, і це наступний стенд. Мене, як людину, яка дуже полюбляє Subaru, як ви пам'ятаєте, цей стенд дуже зацікавив. Отож, ця компанія представляє розпорки, підсилювачі кузова, блокіровки та ще дуже-дуже багато чого, якщо ви субаріст і не тільки.
Cusco – це компанія, що розташована в Японії.
Cusco is based in Japan, and this SEMA show, we have some U.S.
І на цьому шоу SEMA представники нашої філії в США в Лос-Анджелесі, Каліфорнії. І кожного року ми приїжджаємо на шоу SEMA, щоб показати, що Cusco може зробити для людей, які полюбляють автомобілі.
branch office in Los Angeles, California, and every year we are coming to SEMA show to show.
Ось чому ми вже 14 років на шоу SEMA.
Ви тільки подивіться на цього блакитного красеня. Це Chevrolet 1970 року випуску. І не просто Chevrolet, а Chevrolet з мотором LSX 408 Supercharged. Що ж це означає? А це означає, що під капотом в нього 6,1 літри V8 біг-блок Chevrolet з нагнітачем, власно кажучи, з компресором.
І щось це мені дуже нагадує. Що спитаєте ви? А власно кажучи, нашого українського драгстера. Якщо ви ще не дивились цей випуск, то саме час перейти і подивитись. Бо на драгстері також встановлений V-образний двигун Big Block Chevrolet. Тільки ще більшим об'ємом, бо в цьому блакитному красені 6,1 літра, як я вже сказала, а в драгстері понад 10 літрів. Але якщо конструктивно вас дуже цікаво подивитися, як же такий двигун виглядає зсередині, то обов'язково переходьте по посиланню і дивіться наш випуск про драгстер. А на цьому місці з вас лайк у цьому блакитному красенню.
Мене звуть Діджей з Hawk Performance, і ми американська компанія, що пропонує тормозні колодки для любителів автоспорту та звичайних автомобілістів. У нас є технології, що дозволяють виготовляти кращі колодки для авто на кожен день. Ми пропонуємо нові сполуки, які ми розробили, і вони покривають різні потреби. Отже, якщо ви їдете на кільце, дрифт або їдете по гірських дорогах, але не хочете втрачати гальмівну силу, перевірте продуктивність Hawk.
Hello, my name is Braven. I work at
Привіт, мене звати Брейвен. Я працюю з Hughes Performance. Ми спеціалізуємось на трансмісії та конвертерах. Ми приїздимо до SEMA вже близько 30 років, і ми хочемо привітати Україну і всіх. Ми здійснюємо доставку по всьому світу. Тож, якщо вам щось знадобиться, зв'яжіться з нами. Привіт усім!
Hello everyone, my name's Josh.
Мене звати Джош з компанії EBC Brakes.
I work for EBC Brakes. We are here at SEMA.
Ми тут на SEMA Show, і це насправді фантастичний досвід.
It's been a fantastic experience so far. We come here every year as we have a headquarters straight round the corner from here.
Ми приїжджаємо сюди щороку, оскільки наша штаб-квартира розташована недалеко.
So a bit about our brand. We sell aftermarket braking products that we distribute globally.
Отже, трохи про наш бренд.
So we manufacture everything ourselves.
EBC Brakes – це лідер у виробництві спортивних, високопродуктивних та гоночних гальмівних колодок та дисків для автомобілів та мотоциклів.
We make in the UK in our Bristol facility. We have discs and calipers that we hand make in our Northampton facility in the UK.
Ми продаємо по всьому світу продукцію, яку виготовляємо у Великій Британії на нашому заводі в Брістолі.
And we have some signature products that we manufacture here in the United States.
У нас є диски та супорти, які ми виготовляємо вручну на нашому заводі в Нортгемптоні в Великобританії.
It's been a great week so far. We've really enjoyed the So we have everything on display, all of our entire automotive range, including our pads from our OE replacements to our Slyrex range, our high-performance drift parts, and our racing products, as well as our discs.
І у нас є деякі продукти, які ми виготовляємо тут, у Сполучених Штатах. Тут у нас представлений весь асортимент, включаючи наші високоякісні деталі для повсякденних авто та гоночні продукти, а також наші диски.
So we have our two discs, we have single discs, our OE replacement discs, along with our four disc single discs and calipers.
Також у нас є двокомпонентні плаваючі диски, окремі диски та запасні диски для оригінального обладнання, а також 4-поршневі та 6-поршневі супорти.
It's been great. Everyone come over to our stand, chat to them. It's been a great week so far. Thank you.
Що ж, величезний привіт всім в Україні та дякую за підтримку нашого бренду та купівлю нашої продукції. І обов'язково підпишіться на канал Adrenalin Drive на YouTube.
Відразу дам вам підказочку, що це не останній наш випуск з якогось крутого моторшоу, бо саме зараз, коли я вам записую оцей голосовий супровід до відеоряду, який в нас вже є, я вирушаю на інше, також достатньо круте європейське автомобільне шоу, але про це вже трохи згодом, тож якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться і дивіться за нашими випусками, бо в нас це не лише гонки, це ще й цікаві автоподії. Ну і, друзі, погляньте на це. Тут навіть нема чого коментувати, тут треба просто дивитись усі ці красені з виставки на вулицях Лас-Вегаса.
Привіт, я Джейсон Бейкон, і це мій автомобіль BMW Z4 GT3. Його побудували Guichi Motors з Локсахатчі у Флориді. Це справжній автомобіль GT3 від BMW Motorsport. Коли ми його отримали, він був фактично куплений з Литви. Взагалі він до того провів кілька успішних сезонів у Литві і прийшов мені без двигуна, без салону. Усі панелі з карбону були тріснуті, тому їх довелося робити заново, а потім перевести до Сполучених Штатів у Локсахатчі, штат Флорида, де й знаходиться Guichi Motors. Вони знаються на платформі M120 Mercedes, яка є тією самою платформою, яку Гораціо Пагані використовував для виробництва Зонда. І вони налаштовують свої двигуни трохи потужніше, ніж Пагані. Він робив на 850 кінських сил, а цей же мотор розрахований на 1800 кінських сил. ProCharger, який є одним з наших спонсорів. Вони дали нам свій нагнітач F1X та спитали, чи зможемо ми його вмістити. І, як бачите, він помістився ось тут перед мотором. У нас є багато спонсорів на цьому проєкті. Celery Tech. Вони створили справжній рівнодовгий колектор. Отже, Celery Tech з Нідерландів відсканували у 3D моторний відсік. І вони створили випускний колектор з трубами рівно однакової довжини, з яких вихлопні гази прострілюють в одному ритмі з запалюванням циліндрів.
Таким чином ми змусили вихлоп звучати як наче справжній звук з Формули 1. Кастомні колеса 15 на 52 в єдиному екземплярі. Кожне зібране з трьох частин. І якщо глянути на оцей логотип, то щоб віддати належне Mercedes, це лого має дві частини – наполовину BMW і наполовину Mercedes, завдяки двигуну Mercedes M120.
Отож, друзі, SEMA, мабуть, найкрутіше шоу у світі, Лас-Вегас, українська компанія на SEMA. Ми показали це вам, ми хочемо, щоб ви надихалися, ми хочемо, щоб ви будували проекти, ми хочемо, щоб в Україні був автоспорт, щоб, не дивлячись на війну, життя в цій країні тривало, щоб вам хотілося будувати проекти, хотілося їздити тайм-атак, дріфт, драгрейсинг. І ми сподіваємося, що наступного року ми все це побачимо в нашій країні. Ми віримо, що війна закінчиться, що хлопці повернуться з фронту, що буде потрібен оцей адреналін, і цей адреналін залюбки надасть вам Adrenalin Drive.
Adrenaline Drive. Adrenaline Drive.
Ми дуже раді, що ви сьогодні завітали до нас. Що ж, величезна подяка всім в Україні, хто любить гонки, і велика подяка Adrenalin Drive.
Дякуємо, що були з нами і дивились цей крутезний випуск SEMA Motor Show.
І обов'язково підпишіться на Adrenalin Drive на YouTube.